Він зазвичай мовчав, за нього говорили його фотографії. Так про Йонаса Кальвеліса розповідають самі ж литовці. В етнографічному музеї його виставка. Він помер більш як чверть століття тому, проте майстерність Кальвеліса у фотографії плекають ще й досі. Через свою закритість Йонаса не відносили до школи литовської фотографії. Проте у 70-х роках на піку його слави митця таки зарахували до спілки фотохудожників.
Він не був в фавориті, фаворі в ті часи, хоч він був визнаний як майстер. Але якихось спеціальних нагород чи спеціальних регалій в свій час він не отримав.
Йонас став фотографувати ще в юності, а вже у 50-х працював в Каунанському проектному інституті водного господарства фотографом. Згодом очолив їхню фотолабораторію. Він найякісніше роздруковував світлини. Цей цикл – його дюни.
Пісок – это
Пісок – це важливо, бо всі говорять, що все як пісок, біжить. А ще цей фотохудожник робив фотографії лісу.
Навіть досі відомі митці користуються порадами Кальвеліса і його таємничою фотолабораторією.
Він це показує як графіку, як роботи графіки. Тобто і саме найцікавіше, це, що це все ж таки його друк і його ставлення до друку. Тобто, що це не передруки.
У роботах митця присутні напівтіні та найдрібніші деталі. Оксана Синишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.